Добрий день, діти та дорослі! Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. Послухайте, будь ласка, їх спів. Подивіться уважно на картинку і скажіть, хто тут зображений, як називаються ці пташки? А що вміють робити пташки? Так, пташки вміють літати. Цікаво, а чим схожі всі пташки? Давайте розглянемо. У пташки є голова, тулуб, хвіст, очі, лапки та дзьобик. А чим вкрито тіло птаха? Так, тіло птаха вкрите пір'ячком. Дітки, давайте подивимось на цю пташку. Як вона називається? Правильно, це горобчик. По стежинці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Якого розміру ця пташка? Велика чи маленька? А якого кольору в нього пір'ячко? Дітки, сьогодні я пропоную вам намалювати пір'ячка горобчику. Ось такого гарного горобчика ми будемо з вами малювати. А перед початком давайте зробимо пальчикову гімнастику. Для цього нам потрібен горішок, каштанчик або м'ячик. Ми долоньки розітремо і гніздечко з них зів'ємо. Горобчик у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котися, котися, гляди, не розбийся. Давайте ще раз. Ми долоньки розітремо і гніздечко з них зів'ємо. Горобчик у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котися, котися, гляди, не розбийся. Для роботи нам потрібен силует надрукованого або намальованого горобчика.
Гуашеві фарби коричневого кольору та чорного, склянка з водою та пензлик. Так як у горобчика пір'ячко коричневого кольору, ми беремо коричневу фарбу, вмочуємо пензлик у водичку, віджимаємо її та вмокуємо у коричневу фарбу і робимо мазки. Спочатку я замалюю весь тулуб, а потім буду замальовувати крильця. Тепер замалюємо крило. Одне крильце ми замалювали, тепер замалюємо інше крильце. Молодці. Беремо фарбу чорного кольору і будемо замальовувати лапки. Ось так. І дзьобик. І подивіться, якого гарного красеня ми намалювали з вами. До нової зустрічі, мої любі!